Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Життя та дивні пригоди Робінзона Крузо, моряка з Йорка, який прожив двадцять вісім років у цілковитій самотності на безлюдному острові біля берегів Америки, поблизу гирла річки Оріноко, куди його закинула корабельна аварія, під час якої весь екіпаж корабля, крім нього, загинув, з викладом його несподіваного звільнення піратами, написані ним самим. Я народився тисяча шістсот тридцять другого року в місті Йорку, у заможній сім'ї іноземного походження. Мій батько був родом із Бремена і заснувався спочатку в Гулі. Наживши торгівлею пристойні статки, він облишив справи і переселився в Йорк. Тут він одружився з моєю матір'ю, рідня якої називала себе Робінзонами, старовинним прізвищем у тих місцях. За ним й мене назвали Робінзоном. Прізвище батька було Крейцнер, але за звичаєм англійців калічити іноземні слова нас стали називати Крузо. Тепер ми самі так вимовляємо і пишемо наше прізвище. Так само завжди звали мене і мої знайомі. У мене було два старших брати. Один служив у Фландрії в англійському піхотному полку, тому самому, яким колись командував знаменитий полковник Локгарт. Він дослужився до чину підполковника, загинув у битві з іспанцями під Дюнкерхеном. Що трапилося з другим моїм братом, не знаю, як не знали мої батько і мати, що сталося зі мною. Оскільки в сім'ї я був третім, то мене не готували ні до якого ремесла, і голова моя з юних років була напхана різною маячнею. Мій батько, який був уже дуже старий, дав мені досить пристойну освіту, в тому обсязі, в якому можна її отримати, виховуючись удома і відвідуючи міську школу. Він ладив мене в юристи, але я мріяв про морські подорожі і не хотів слухати ні про що інше. Ця моя пристрасть до моря так далеко мене завела, що я пішов проти волі, навіть більше, проти прямої заборони батька і знехтував благання матері та поради друзів. Здавалося, було щось фатальне в цьому природному потягу, що штовхав мене до гіркого життя, яке мені судилося.
Батько мій, людина статечна й розумна, здогадувався про мій намір і застерігав мене серйозно і ґрунтовно. Одного разу вранці він покликав мене у свою кімнату, до якої був прикований подагрою, і став гаряче мені дорікати. Він спитав, які інші причини, крім бродяжницьких нахилів, можуть бути в мене для того, щоб покинути отчий дім і рідну країну, де мені легко вийти в люди, де я можу старанністю і трудом збільшити свої статки і жити в достатку і з приємністю. Кидають батьківщину в погоні за пригодами, сказав він, або ті, кому нічого втрачати, або чистолюбці, які прагнуть забезпечити собі вище становище, вдаючись до заходів, що виходять за межі буденного життя, вони прагнуть підладнати справи та уславити своє ім'я. Але подібні речі або мені не під силу, або принизливі для мене. Моє місце середина, тобто те, що можна назвати вищою мірою скромного існування, яке, як він пересвідчився на багаторічному досвіді, є для нас кращим у світі, найбільш придатним для людського щастя, позбавленим як від нестатків і поневірянь фізичної праці та страждань, що випадають на долю нижчих класів, так і від розкошів, чистолюбства, чванства і заздрості вищих класів. Наскільки приємне таке життя, сказав він, я можу судити вже з того, що всі, хто знаходиться в інших умовах, заздрять йому. Навіть королі нерідко скаржаться на гірку долю людей, народжених для великих справ, і шкодують, що доля не поставила їх між двома крайнощами – нікчемністю і величчю. Та й мудрець висловлюється на користь середини, як міри істинного щастя, коли благає небо не посилати йому ні бідності, ні багатства. Варто мені тільки поспостерігати, сказав батько, і я побачу, що всі життєві знегоди розподілені між вищими і нижчими класами, і що найменше їх випадає на долю людей середнього стану, не схильних до такої зрадливості долі, як знать і простолюддя. Навіть від недуг тілесних і душевних вони застраховані більше, ніж ті, у кого хвороби викликаються пороками, розкішшю і всякого роду надмірностями. З одного боку, важкою працею, нестатками, поганим і недостатнім харчуванням з іншого, будучи таким чином природним наслідком способу життя.
Середній стан найбільш сприятливий для розквіту всіх чеснот, для всіх радощів буття, достаток і мир слуга його. Його супроводять і благословляють його помірність, стриманість, здоров'я, спокій духу, товариськість, всілякі приємні розваги, всілякі задоволення. Людина середнього стану проходить свій життєвий шлях тихо і гладко, не обтяжуючи себе ні фізичним, ні розумовим, непосильним трудом. Не продаючись у рабство за шматок хліба, не страждаючи від пошуків виходу і заплутаного становища, яке позбавляє тіло сну, а душу спокою, не томиться від заздрості, не згоряє в глибині душі вогнем чистолюбства. Оточена розкішшю, легко і непомітно пливе вона до могили, розсудливо вкушаючи від солодощів життя без домішок гіркоти, відчуваючи себе щасливою і навчаючись щоденним досвідом розуміти це все ясніше і глибше. Потім батько настирливо і дуже доброзичливо став упрохувати мене не змалитися до дитини, не кидатися на відчай душі у вир нестатків і страждань, від яких становище у світі за моїм народженням, здавалося б, мало б захистити мене. Він говорив, що я стою перед необхідністю працювати за шматок хліба, що він подбає про мене, постарається вивести мене на ту дорогу, яку щойно радив мені обирати, і що якщо я виявлюся невдахою або нещасним, то повинен буду нарікати лише на злу долю або на власну помилку. Застерігаючи мене від кроку, який не дасть мені нічого, крім шкоди, він виконує таким чином свій обов'язок і складає з себе будь-яку відповідальність. Словом, якщо я залишуся вдома і влаштую своє життя згідно з його вказівками, він буде мені добрим батьком, але він не докладе руку до моєї погибелі, заохочуючи мене до від'їзду. На довершення він навів мені, як приклад, мого старшого брата, якого він також наполегливо переконував не брати участі в Нідерландській війні, але всі його вмовляння виявилися марними. Захоплений мріями юнак утік в армію і був убитий.
І хоча так закінчив батько свою промову, він ніколи не перестане молитися за мене, але заявляє прямо, що якщо я не відмовлюся від своєї шаленої затії, на мені не буде благословення Божого. Настане час, коли я шкодуватиму, що знехтував його порадою, але тоді, може статися, нікому буде допомогти мені виправити вчинене зло. Я бачив, як під час останньої частини цієї промови, яка була справді пророчою, хоча, я думаю, батько мій і сам цього не підозрював, рясні сльози потекли по обличчю старого, особливо коли він заговорив про мого вбитого брата. А коли батенько сказав, що для мене настане час розкаяння, але вже нікому буде допомогти мені, то від хвилювання він обірвав свою промову, заявивши, що серце його переповнене, і він не може більше вимовити ані слова. Я був щиро зворушений цією промовою, та й кого б вона не розчулила. І твердо вирішив не думати більше про від'їзд у чужі краї, а осісти на батьківщині, як того бажав мій батько. Але жаль, минуло декілька днів, і від мого рішення не залишилося й сліду. Словом, за декілька тижнів після моєї розмови з батьком, я, щоб уникнути нових батьківських умовлянь, вирішив утікати з дому таємно. Але я стримав перший запал свого нетерпіння і діяв не поспішаючи. Вибравши час, коли моя мати, як мені здалося, була більше, ніж звичайно в гуморі, я відвів її в куточок і сказав, що всі мої помисли до такої міри захоплені бажанням побачити чужі краї, що якщо я навіть і прилаштуюся до якого-небудь діла, у мене все одно недостатньо терпіння довести його до краю, і що нехай краще батько відпустить мене добровільно, оскільки інакше я буду змушений обійтися без його дозволу. Я сказав, що мені вісімнадцять років, а в ці роки пізно вчитися ремесла, пізно готуватися в юристи. Якби навіть, припустімо, я поступив писарем до повіреного, я знаю наперед, що втечу від свого патрона, не досягнувши строку випробування, і піду в море. Я просив матір умовити батенька відпустити мене подорожувати, ніби для спроби. Тоді, якщо таке життя мені не сподобається, я повернуся додому і більше вже не поїду. І я давав слово надолужити подвоєною старанністю втрачений час.
Мої слова дуже розгнівили мою матінку. Вона сказала, що марно й слово закидати батькові на цю тему, оскільки він дуже добре розуміє, у чому моя користь, і не погодиться на моє прохання. Вона дивувалася, як я ще можу думати про подібні речі після моєї розмови з батьком, який переконував мене так м'яко і з такою добротою. Звичайно, якщо я хочу себе занапастити, цій біді нічого не вдієш, але я можу бути впевнений, що ні вона, ні батько ніколи не дадуть свої згоди на мою витівку. Сама ж вона ніскільки не бажає сприяти моїй загибелі, і я ніколи не матиму право сказати, що моя мати потурала мені, коли батько був проти. Згодом я дізнався, що хоча матінка й відмовилася клопотати за мене перед батьком, однак передала йому нашу розмову слово в слово. Дуже стурбований таким поворотом справи, батько сказав їй із зітханням: «Хлопчик мій міг бути щасливим, залишившись на батьківщині, але якщо він подасться в чужі краї, він буде найжалюгіднішою, найнещаснішою істотою, яка коли-небудь народжувалася на землі. Ні, я не можу на це погодитися». Тільки мало не через рік після описаного я вирвався на волю. Протягом усього цього часу я наполегливо залишався глухим до всіх пропозицій прилаштуватися до якого-небудь діла і часто докоряв батькові й матері за їх рішуче упередження проти того способу життя, до якого мене вабили мої природні нахили. Але якось одного разу, під час мого перебування в Гулі, куди я заїхав випадково, цього разу без будь-якої думки про втечу, один мій приятель, який вирушав у Лондон на кораблі свого батька, став умовляти мене поїхати з ним, уживши звичайно в моряків приманку, а саме, що мені нічого не буде коштувати проїзд. І ось, не спитавши ні батька, ні матері, навіть не повідомивши їх жодним словом, хай довідаються про це, як випаде, не випросивши ні батьківського, ні Божого благословення, не врахувавши ні обставин даної миті, ні наслідків, в недобрий, бачить Бог, час першого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року я сів на корабель мого приятеля, що відправлявся в Лондон.
Ніколи, я думаю, нещастя молодих шукачів пригод не починалися так рано і не продовжувалися так довго, як мої. Не встиг наш корабель вийти з гирла Гумбера, як повіяв вітер, і почалося страшне хвилювання. Доти я ніколи не бував у морі і не можу виразити, до чого ж мені стало зле. І як була приголомшена моя душа. Тільки тепер я серйозно замислився над тим, що я накоїв, як справедливо побила мене небесна кара за те, що я так безсовісно покинув отчий дім і порушив синівський обов'язок. Всі добрі поради моїх батьків, сльози батька, благання матері воскресли в моїй пам'яті, і совість, яка в той час ще не встигла у мене остаточно зачерствіти, суворо докоряла мені за зневагу до батьківських напучувань і за порушення моїх обов'язків до Бога і до батька. Тим часом вітер міцнішав, і по морю ходили високі хвилі, хоча ця буря була поза порівняння з тим, що я бачив багато разів потім. Ні, навіть з тим, що мені довелося побачити через декілька днів. Але цього було досить, щоб приголомшити такого новачка в морській справі, що нічого в ній не розуміється, яким я був тоді. З кожною новою хвилею, яка накочувалася на нас, я чекав, що вона нас поглине, і кожного разу, коли корабель падав униз, як мені здавалося, в морську безодню, я був упевнений, що він уже не підніметься вгору, і в цих муках душевних я твердо вирішував і неодноразово клявся, що якщо Господові буде бажано пощадити цього разу моє життя, якщо нога моя знов ступить на тверду землю, я зараз же повернуся додому до батька і ніколи, доки живий, не сяду більше на корабель, я клявся послухатися батьківської поради і ніколи більше не ставитиму під небезпеку своє життя. Тепер тільки я зрозумів усю справедливість міркувань батька щодо золотої середини. Для мене стало ясно, як мирно і приємно прожив він своє життя, ніколи не зазнаючи бур на морі, не страждаючи від колотнеч на березі. І я вирішив повернутися до батьківського дому із покаянням, як справдешній блудний син.